Вітаю, неймовірна! Це медитація на розірвання зв'язків з чоловіком, партнером, хлопцем. Так стається, що не у всіх розставання проходить легко. Часто це травмуючий і болісний момент, який залишає раночки всередині. І через ці раночки просочується наша дорогоцінна енергія, і ми втрачаємо її. На енергетичному рівні між нами є такі тоненькі маленькі ниточки. Їх не видно зовні, але ми це відчуваємо всередині. І через ці ниточки ми продовжуємо ділитися енергією один з одним. І якщо був травмуючий досвід, енергію, яку ми віддаємо, це та енергія, яка не накопичується всередині нас, вона витікає. І ми відчуваємо себе спустошеними, без сил. Залишаємося в стані болю, образ. І це все неочевидні дірочки витоку енергії, які не допомагають нам відчувати себе цілісною, наповненою в гармонії. І наша відповідальність – закрити ці дірочки, припинити цей виток енергії і направити його на себе. Часто ми входимо в кармічні відносини. Це означає, що ми, як душі, перед тим, як втілитися на цій землі, домовились. Для того, щоб пройти певний свій урок, ми маємо бути чоловіком і дружиною, або парою, яка пройде певний шлях, і нанести один одному певні травми для того, щоб душа зросла, для того, щоб душа усвідомила свій урок і змогла його завершити в цьому втіленні.
І у кожного це свій урок. А зараз прийшов час розірвати ці ниточки невидимі, припинити віддавати свою енергію і направити її на себе. Приймай зручне положення, можна сидячи або лежачи. Потурбуйся, щоб наступні п'ятнадцять хвилин тебе ніщо не відволікало. Вмощуйся зручно, заплющуй очі, роби глибокий вдих і глибокий видих через рот. Ще один раз вдих і видих. Продовжуй дихати. З кожним видихом відпускай усе зайве. Вся напруга покидає твоє тіло. З кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм та розслабленням. Вдих, розслабляйся. Видих, покидає напруга. Зверни увагу на груди, як вони опускаються на видосі і піднімаються на вдосі. Увага в живіт, вдих. Живіт рухається всередину, видих. Переведи увагу в м'язи тазового дна, розслабляй. Розслабляй ноги, розслаблена права нога, розслаблена стопа, ліва нога, розслабляй, розслаблена стопа. Пальчики ніг повністю розслаблені. Увагою піднімайся вище, розслаблені руки, плечі, долоні. Продовжуй дихати і розслабляй всі пальчики рук. Розслаблена спина, шия, увага в голову, розслабляй. Розслаблені м'язи навколо очей, щелепа повністю розслаблена. Відчуй усе своє тіло повністю розслабленим.
Кожен вдих наповнює спокоєм, кожен видих покидає напругу. Перед тим, як ми почнемо нашу практику, попроси підтримку вищих сил. В кого ти віриш? Бог, Абсолют, Янголи, Всесвіт, можливо, інші святі або твій рід. Попроси у них допомоги в практиці. І відчуй, як простір навколо тебе наповнюється світлом, енергією. Спустись в своє серденько і відчуй цю підтримку. А тепер запроси у простір людину, з якою хочеш розірвати енергетичний зв'язок. І ось він з'являється перед тобою. Подивись його очі. Згадай, які вони. Не дивись на нього, як на людину, подивись на нього, як на душу, яка допомогла тобі пройти свої уроки, зцілити свою душу. А тепер зверни увагу, як між вами протягуються ниточки на рівні голови, мрії, спогади, прожиті моменти, ниточки на рівні серця, грудей, ваш енергетичний зв'язок, ваша любов. В області тазу ваш час наодинці, де було задоволення і приємні спогади. По цим ниточкам зберігається пам'ять на всіх тілах. Тіло розуму, тіло душі і на рівні тіла фізичного.
І зараз ти береш ножиці в праву руку і починаєш розрізати ці ниточки. Їх може бути багато, вони можуть бути тонкими, товстими. Все залежить від того, який сильний був і є зв'язок між вами. Розрізай ниточки всі на рівні голови, розрізай на рівні серця, розрізай на рівні тазового дна. Розрізай всі ниточки, які є. Не залишай жодної. А тепер уяви, як між вами з'являється вогонь і кінчики цих ниточок, які залишилися у вас, вогонь їх спалює до самого вашого тіла. І не залишається жодного сліда від цих ниточок. І тепер ти можеш подивитися на людину зі сторони, на янгола, який був втіленні твого чоловіка, який допоміг пройти уроки твоєї душі. Кожного уроки свої. Можливо, це був урок вміння будувати власні кордони, урок навчитися поваги до самої себе, або урок повернення власної сили, якою тебе наділив Господь Бог, і ти про неї забула. А можливо, це урок цінності. Ти забула, що ти є цінною для цього світу. Ти потрібна цьому світові, така, яка ти є, бо ти єдина і неповторна в цьому світі. І ти прийшла сюди для того, щоб прожити своє щасливе життя, а не підлаштовуватися під нього. Реалізовувати свої мрії, реалізовувати свій потенціал. А як би ти зрозуміла, як це зробити, якби не відчувала той біль?
які проживала в досвіді з цією людиною. Щоб зрозуміти, що таке істинна любов, треба відчути кожною клітинкою, що таке біль, і навчитися розрізняти біль від справжньої любові, щоб більше ніколи не сплутати це. Подивись в очі чоловікові, зазирни в його душу і подякуй за те, який шлях проробила його душа для твого зцілення. І його душа радіє за те, що твоя душа склала іспит, духовний іспит. Ти захистила магістерську. І його душа аплодує найсильніше. Його душі було важко це робити. Важко було робити тобі боляче. Але він справився. І ти все зрозуміла. Залишай своєму серденьку вдячність за все, що було між вами. Якщо у вас є діти, це найкращі ваші проекти, які точно були зроблені з любов'ю. І ваш кармічний союз міг бути для того, щоб в цей світ ви привели інші душі. Саме ці душі, які обрали бути батьками їм, вас мамою, а його татом. Не переживайте за те, як буде діткам. Це їх вибір душі. Ми можемо тільки поважати це. Їм це теж потрібно було. А тепер відпускайте. Уявляєте, як людина відходить все далі і далі. Ви знаходитеся в білому просторі. І людина віддаляється, віддаляється, як той янгол. І зараз ви опиняєтеся одна в білому просторі з собою, прекрасною, неймовірною.
Обійміть себе. Можете зробити це фізично. Обійміть себе руками. Обійміть цю прекрасну дівчинку, маленьку дівчинку, яка так вірила в кохання і переплутала з біллю, побудувала свої ілюзії, які зараз розбилися і так болить. Обійміть її. Скажіть їй: я поруч, дівчинка моя. Тепер я доросла, я з тобою. І я більше ніколи тебе не зраджу. Я буду виконувати всі твої бажання. Я обіцяю, я буду слухати тебе, чути тебе і слухатися. Я тебе захищу. Іди до мене на ручки. Обійми свою дівчинку. Можеш її підняти на ручки, покружляти, або посадити собі на коліна. Побудь з нею. Пообіцяй їй, що ти більше ніколи її не покинеш. Хай вона тобі повірить. Повірить у ваш міцний союз. І ти можеш з нею залишатися ще стільки, скільки тобі потрібно, а я тебе покидаю.